Миколу сразу нахуй, він в прошлом году виніс півтони зерна. І це карманами. Ти представляєш, будь у нього хоч один пакет, блядь. Алло, ви рапс косите там? Так якого хуя Микола мені вже третій раз відправляє приглашення в сокровища пиратов, блядь? Сундук ему открыть. Я нахуй сейчас приду, пооткрываю вам сундук. Да, блядь, та пиздец. Та я сняла хату в центре, в Києві. Ну, і в центрі Троєщини, ну риэлтор сказав, там 5 минут маршрутка і уже на Хрещатику. А в мене тут сделки, хуелки, ти сам понимаешь, що фермерство, блядь. На закупку соляри ти хочеш взяти Віталіка, блядь. Я тобі напомню, як Віталік в прошлом году вивіз 17 каністрів соляри. Пизженой. Під Ніколаєвом він їх продав, блядь, і уже через час він сидів в аеропорту. І це все на мотоблокі. Ну і ви мені дзвоните, блядь, по поводу зарплати. А по поводу зарплати я сказала, куди? До Люди. До Люди. Я не знаю, не за я. Петрович, потому що якщо вони догадаються, що ніякої Люди з бухгалтерії немає, ти понял.